Ви дивитесь програму «Персона». І сьогодні у мене спеціальний гість Бріа Блессінг. Привіт, Брія.
Привіт.
Я тебе спеціально не представляю далі, бо я хотіла дізнатись у тебе. Ти виконавиця, ти людина, яка вигадує свій спосіб викладання англійської мови. Ти сама себе відчуваєш як кого?
Ой. Я просто Брія.
Ти себе не приєднуєш до якоїсь певної категорії людей чи певного роду занять?
Ні. Бо це, я на це дивлюся як коробка. І я дуже не люблю коробок.
Тобто їх можна змінювати, ти маєш на увазі.
Так. <laughs>
Бріа Блессінг – це твоє справжнє ім'я?
Справжнє.
Але в перекладі з англійської, зараз ми до цього дійдемо, Брія дуже гарне має значення, правда?
Угу.
Це колись дуже так символічно, напевно, в твоїй сім'ї склалося. От тепер ми доходимо до найважливішого. Ти не українка, і ти переїхала сюди скільки років тому?
Ой, 93-му року. То це давно.
Вже давно.
Так.
Де ти народилась?
Я народилась в Техасі, в Америці.
В самому Техасі?
Так, в Х'юстон.
І коли тобі було скільки років, ти сюди переїхала?
13.
Тобто це вже було, в принципі, в свідомому віці, ти вже розуміла, що відбувається.
Так, так.
Коли твої батьки, я так розумію, це було їх рішення, перш за все, вирішили по роботі, я так знову ж таки розумію, переїхати до України.
Так. Угу.
Що ти тоді пережила в дитинстві, по суті, в підлітковому віці? Друзі, сім'я тут за океан, незнайома, напевно, в ваших очах це була ледве не дика країна. Як так це все сталося?
Да. Ну, я батьків так відчували покликання від Бога сюди приїхати тут. Недавно тоді, як сказати, стала свобода.
Угу.
Так, і вони хотіли тут приїхати і допомогти людям. То я тоді зовсім не знала, де це Україна, що це Україна.
Ти мусила відкривати карту і дивитися?
Да, вони нам відкрили і показали, ось Україна, ми тоді туди
Переїдемо.
Да.
У вас був шок.
Да, великий шок.
Тобі було страшно.
І плакала, і, ну, бо там всі друзі були, в школі ходила, і все, ну, життя там все було. Не знала, що тут буде. Але, дивлячись назад, я бачу такий сильний благодать від Бога, бо я пам'ятаю, як ми приїхали в Україні. Я не пам'ятаю там ніяких, ну, поганих відчуття, ніяких злість, там депресія, ніяких. Це просто було, як в мене дуже великий Adventure. Не знаю, як це буде по-українськи.
І ти коли відчула це все, цей весь переїзд, всі ці твої почуття, захоплення, цю всю, в принципі, пригоду, а ти якось з цим потім впоралась, справилась і легко почала жити далі на Україні?
Ага. Так. Це кожен день просто був новий для мене. Нова їжа, нова мова.
Почекай, всьому своя черга.
Так, добре.
Ти пішла в школу.
Ні. Ми вчилися вдома. Мама нас вчила.
Бо я собі не уявляю, як можна зразу перейти в нашу школу після іншої форми навчання.
Да. Угу. Ну, тим більше ми не знали українською мовою і не було там англійських шкіл.
Угу.
Тоді ми, просто вдома вчилися.
Добре, школу, значить, ти не дуже добре знаєш, як в нас відбувається навчання, чи вже тепер знаєш?
Ні, ну як, не дуже. Я була присутня в школі, там побачила, як все йде, але я сама не ходила в українських шкіл.
А чим найбільше ти помітила, відрізняється школа, яку ти проходила в себе вдома, в Техасі, і та школа, яку ти бачила в нас?
Тут, що мене вразило, що тут, хоча не знаю, як зараз, а десь 15-20 років тому діти дуже поважали своїм вчителем.
В Америці такого нема?
І, ой, ні, в Америці це страшно. Там діти не поважають старшим.
Тобі сподобалось те, що вони поважають?
Дуже сподобалось тут, як вони поважають старшим. Так мене батьків навчили, що так треба. І вчителів, там, батьків, старших людей, всім потрібно поважати.
Це приємно чути. Добре, а ти кажеш, інша їжа. В нас складається враження, що Америка тільки зараз взялась за здорове харчування, і насправді у вас проблеми з підходом до вибору їжі. Нам так здається, що американські діти їдять тільки гамбургери, п'ють тільки колу, і таке поняття, як там перше суп, борщ, і там друге щось, чи салат, чи овочі, фрукти, що у вас нема такого серйозного підходу до цієї їжі.
Угу.
Чи ми помиляємось?
Я б не сказала, що повністю помиляєтесь. Це, знову, це залежить від сім'я, як вони їдять. Бо в нас в сім'ї, в нас не було багато грошей, щоб піти десь поїсти, то ми дуже часто вдома поїли. І
Але ми вважаємо, що вдома їсти це найкорисніше. Тобто для нас це вважається, що це добре вдома їсти.
да. Да, це дуже добре. Бо багато дітей, ну, якщо в сім'ї є гроші, то вони їдять там в ресторані постійно, десь швидка їжа. А ми, коли ми були діти, ми постійно їли вдома. І мама готує, звичайно, інші страви, ніж тут страви.
Але, ну, так само овочі, м'ясо, картопля,
А яка страва була у вас, якою ти більше ніколи не їла, якою тут ніхто не готує? Була якась така?
мексиканська їжа. Просто це таке специфічна їжа, що тут ніколи, ну, ні, як, ніде не знайшла.
Ви просто близько до Мексики там, ваш штат.
Да, дуже близько, так. Так.
А скажи, будь ласка, тут яка страва тебе більше всього захопила там, чи вразила, чи навпаки не сподобалася?
Ой, з першого дня вареники мені, я так влюбилася в вареники, що постійно хотіла їсти. Постійно. Там.
Твоя мама навчилася їх робити?
Да, але нам це трошки так не виходить. І до цих пір, як в українських домах.
О Боже, я не знала, що це так складно.
Да, просто наш тісто ніколи завжди занадто товсте.
Тепер товсте.
Та. Ми ніколи ніяк не можемо зробити тоненьке, щоб смачно було.
Якщо говорити про більш глобальні речі, ти вже живеш тут багато років, ти вже можеш аналізувати, ти вже можеш порівнювати.
Так.
Напевно, тебе це часто питають, але насправді це дійсно нам дуже цікаво.
Угу.
Бо ти дивишся збоку на Львів і бачиш те, чого не бачимо ми.
Угу.
Що найважливіше, на твою думку, ми робимо неправильно чи правильно,
Одне, що мені дуже подобається у Львові, це те, що, ну, зараз, може, не так, як колись, але тут повільніше життя. Люди знають, та, в Америці всі там бігають туди-сюди, щоб заробляти гроші.
ніж в Америці?
А тут, особливо там 10-15 років назад, люди просто знали, як жити, просто жити. Там, працювати так, але відпочивати – це також важливо. І мені це дуже подобається. Коли я буваю в Америці, то мені тяжко. Там просто як швидко все йде. А те, що мені трошки тут не вистачає, це посмішки на вулиці. Що, <laughs> ну, ніби таке відчуття деколи, що люди бояться один одного. А для мене це трошки важко, бо я люблю там посміхатися на людину, навіть якщо я її не знаю. Просто щоб так сконтактуватися з людьми.
Ми знаємо, що ви усміхаєтеся більше, ніж ми, і теж, напевно, розуміємо, що це наша проблема. Але скажи, зважаючи на це все, ти плануєш своє життя далі пов'язувати з цією країною, чи ти хочеш зробити, як зробили колись твої батьки, створити свою сім'ю і вирушити з нею кудись? Кудись, де потрібна допомога.
Ой. <laughs> Я можу сказати, що моє життя до цих пір зовсім не виглядає так, як я думала, воно буде виглядати.
І я в першу чергу посвячена Богові. То я хочу зробити те, що Він планував для мене. Поки що я вважаю, що це тут бути, в Україні. І тому я тут і живу, і даю свою силу, свою любов, свій час Україні.
Ми тебе знаємо як виконавицю, людину з чудовим голосом, чудовою поведінкою на сцені, і дуже тебе люблять слухачі в нашому місті. Знаю тепер я тебе як людину, яка займається англійською мовою. І в тебе специфічне викладання. Ти вважаєш, що через пісні і музику добре вчити цієї мови?
Так. Так, бо мені подобається музика, і я чула від багато людей в Україні, що вони англійську вчили через музику, через пісні. Там.
Через хіти, по суті.
Так. А вони просто послухали, там подивились слова, почали потрошки зрозуміти і вимовляти, співати по-англійськи. То я вважаю, що це допомагає дуже сильно.
А ти помітила, що останнім часом більше вчила англійську мову чи менше?
А у Львові?
Так.
Так, набагато більше. Так, бо так, я бачу.
Ми таким чином рвемося в світ. А який звук нам дається найважче?
Th.
Ми не можемо його вимовляти, можливо, ми не можемо його фізично просто вимовляти, в нас по-іншому побудована ротова порожнина.
Це можливо, це просто важко дуже. Так само, як коли я приїхала, то для мене R був дуже важкий звук.
Р тобі було найважче. Але тепер ти чудово його вимовляєш.
Дякую. Так стараюся. <laughs>
Я тобі дякую, що ти до нас сьогодні прийшла. І оскільки ми всміхаємося менше, ніж ти, то, напевно, ми мусимо якось навчитися всміхатися. І тоді який буде рецепт від Брії? Як нам навчитися всміхатися, бо нам часто сумно, і ми любимо сумувати. Нам це природніше, нам, слов'янам.
Так. Так. Я вважаю, що вдячність – це саме головне, як можна вчитися, як посміхатися. Просто рахувати всі благословіння кожен день, і тоді точно стає радісно.
Я тебе, по ідеї, можу навіть зараз змусити, користуючись тим, що ми перед камерою, попрощатися, просити співаючи. Ти можеш співаючи попрощатися з нами?
Goodbye!
Це була Бріа Блессінг у програмі «Персона».